Про тих, хто для нас тримають небо, львівська співачка Андріана презентувала свою нову відеороботу «В нашому серці». Основний меседж, який хотіла артистка донести публіці, це те, що війна триває і не потрібно забувати тих, хто щодня захищає кожного з нас.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами.
Подихом волі і спогадом болю згадує львівська співачка Андріана усіх тих, хто віддав своє життя на війні. Свою нову відеороботу «У нашому серці» вона презентувала рідній публіці. Працювала над композицією майже рік.
Основна ідея і ціль цього кліпу, цієї пісні – це війна, передати людям байдужим, які не усвідомлюють того, що насправді відбувається війна, не усвідомлюють, живуть собі в своє задоволення. Я розумію, що такий час, що вже ми всі втомилися від війни, але ми повинні завжди пам'ятати тих людей, завжди бути їм вдячні і пам'ятати, вони повинні залишатися в наших серцях, так і називається ця пісня.
Ідея створити таку композицію виникла ще рік тому. Тоді Андріана вигадала музику, а соліст гурту «Мері» Віктор Винник написав текст. А вже згодом подалися на пошуки режисера. За справу взявся Тарас Химич. Для зйомки обрали локацію, яка була б схожа на зону АТО. Знімали без відпочинку 3 дні.
Мені дуже подобається, що цей кліп не несе якби розважальної тематики, а він стає таким моментом, мотивом для людей зрозуміти те, коли військовий повертається додому. І наскільки йому важко повернутися, його спогади, його життя там, і те життя, коли він повертається в сім'ю.
У кліпі взяли участь лише двоє акторів. Усі інші герої – воїни, які бачили пекло війни на власні очі. А ще під час зйомок були задіяні справжні вибухонебезпечні засоби та зброя. Відтак, коли переглядаєш відеороботу, шкірою мурашки.
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ці ночі й дні смерті заглянув просто у вічі.
Люди, які є тут і не бачили війни, вони не можуть зрозуміти людей, які вернулися звідти. Цей кліп, надіюсь, допоможе близьким і рідним людей, які воюють за нашу з вами свободу, зрозуміти, якось знайти співрозуміння, повагу.
Присвятила Андріана композицію усім загиблим на сході героям. А ще у такий спосіб хотіла висловити вдячність усім тим, хто зараз там, на війні. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА Новини.